Вітаю усіх! Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвер, і сьогодні день народження мобільного телефону. Ну, точніше, день, коли відбувся перший дзвінок по мобільному. От, пам'ятаю свій перший мобільний Motorola дві тисячі. От, тоді ще було ен ем ті, стандарт зв'язку. Пізніше, там у дев'яносто дев'ятому з'явився джі ес ем, перша ес ем ес-ка на сімдесят знаків, і треба було писати латиницею. От. Цікаві були часи. От. А чи пам'ятаєте ви свій перший сотовий чи мобільний, як тоді казали, якої моделі у вас був? От. Діліться в коментарях. Ну і бажаю всім гарного настрою і продуктивного робочого дня.